Слава Ісусу Христу! Ви знаєте, диявол, він працює з людським розумом від самого початку, коли був скинутий з небес. І ви знаєте, коли Ісус Христос, Він прийшов на землю в тілі, було дуже багато вірсповідань, дуже було багато течій, лоти, зілоти, садукеї, фарисеї. Тобто він не став частиною жодної з цих вір. Що він почав робити? Він почав будувати церкву первоапостольську. Також сьогодні, коли люди запитують, з якої ти церкви, коли ти кажеш християнин, для них це не авторитет, і вони продовжують шукати корінь. Хто ти? Православний, п'ятидесятник, католик. Ні, ми християни, які слідують за Ісусом Христом, які вивчають Слово Боже і виконують волю Божу. А воля Божа – це бути учнем Ісуса Христа, не бути заквашеним фарисейським гріхом, релігіями, там якимись ритуалами, обрядами, а дійсно проповідувати Євангелія і рятувати інші душі, щоб вони робили те саме.